Ми коли вирішили, що ми будемо створювати компанію, ми з Бригинцем одразу домовилися там про те, що ми її офіційно реєструємо, що в кожного є свій відсоток, що в паритетні такі взаємини, коли ми колегіально приймаємо рішення стосовно якихось важливих моментів.
Ви мали 50 на 50?
Так, і ми завжди працювали офіційно, ми були <laughs> занадто помітними. І оскільки, ну, всі знали, коли я на гастролях, мене багато разів грабували мою квартиру.
Рекет, очевидно, думав, що у вас шалені гроші.
Я пам'ятаю, що на одному з концертів мені сказали: ти зараз ідеш з нами. Я така: хто ви такі? Такі амбали здорові. І мене повели в цьому ж клубі, де відбувався, це не концерт був, це була зйомка. Тобто клуб, в якому нормальна сцена, світло, звук, це ж все дорого, а тут все є. Мене повели знайомитись там з одним із співвласників. І я ото як вовченя сіла біля нього, у нього там стіл накритий, голодні 90-ті, нема їжі ніякої, тут все ламається, ці столи. І він мені: сідай, там, я сідаю і кажу: вибачте, будь ласка, але мені треба йти, тому що через мене не можуть почати зйомки. Він каже: якщо я скажу, щоб цих зйомок не було, їх взагалі не буде. А я кажу: ну ви ж такого не скажете. А він каже: я поважаю тебе за те, що ти як танк робиш свою справу. Я не принижувалась, нічого не випрошувала в нього.
А що він хотів від вас тоді?
Не знаю, познайомитися. Якщо тебе хтось буде чіпати, ти одразу дзвони мені. І дав якусь візитку там.
Тобто він хотів бути дахом, так? Як тоді казали.
Ну, щось таке, але я ніколи цим не користувалася. Я їздила на гастролі з охороною, тому що мені багато разів погрожували, писали різні листи, дуже-дуже неприємні. Я тебе піймаю, я тебе зґвалтую. Я взагалі з дому не могла одна вийти. І це дуже для мене жахливо, бо нічого нема важливішого за свободу. Але зворотня сторона популярності, так, це те, що ти сам собі не належиш.